Там було в регламенті записано. Спільні.
По законодательству. Ми ж керуємо, керуємося як? Законом України. Там в положенні про постійні комісії Миргородської міської ради сьомого скликання, стаття перша зразу написано, що комісії здійснюють свою діяльність, керуючись Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні і про статус депутатів місцевих рад і регламент Миргородської міської ради. Але статус депутатів наших Миргородської міської ради – це підзаконні акти, які не є законними. А Конституція України і закон про місцеве самоврядування в Україні – це закони. Тобто, якщо у нас спільні комісії, то повинно дві комісії там, чи три, чиїх питань воно стосується голови.
Я прошу вас почитати регламент міської ради. Ми вносили зміни в кінці того скликання іменно по переформатуванню поняття оцих, оцього зібрання. Сюди запрошуються голови фракцій, далі голови фракцій, груп, потім голови постійних комісій. По-моєму, і все. А всі решта за бажанням можуть приходити.
А, ну, тобто, а такого не, не прописано в законі і за бажанням.
Так, ну так дивіться, не прописано взагалі поняття спільних комісій в законі.
Так, ні, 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 ну ми можемо при, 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 приписати, що ми прийдемо в купальниках.
Ви, якщо ви вважаєте за потрібне внести зміни в регламент, будь ласка, пропозиції вносьте і вносьте.
Я просто, що ми порушуємо цим закон України, порушуємо, ми дописуємо в себе закон.
Ми не порушуємо.
Так само Конституцію ви ж не переписуєте.
Як, яким чином? Так, ми слухаємо питання. Якщо порушуємо, задавайте питання в інших установах або виносьте на сесію.
Ви порушуєте. Я, ні, ні, я хотіла, я хотіла спитати в інших депутатів, чи вони не вважають це порушенням, тому що або, або голови фракції збираються.
Так далі. Ми збираємося для того, щоб обговорити питання, які завтра виносимо на сесію. Якщо у когось немає бажання обговорювати, ніхто не тримає.
Ну так, на спільних ви, ви робите як генеральну репетицію, щоб спустити пар, щоб люди потім завтра не висказувалися.
Ну не приходьте на генеральну, ну в чому вопрос? Я не розумію.
Ні, так, ви робите, ну,
Перше питання слухаємо, все, Аліна, я прошу, давайте не заважайте працювати нам.
Як депутат заважає працювати.
Я ж, ну,
Де ж ви запросили депутата, не заважайте працювати
Сергій Миколаївич,
ви,
депутату.
перше,
ви, ви, ви на сесії мені даєте часу висказатися.
Молодець, Олександр. Ой, молодець.
добалакався,
Да,
На, на, на
чуєте?
добалакався.
цій комісії ви також не даєте мені, не
Депутат заважає працювати.
ні, будь ласка,
Може,
даєте мені
висловлюйтесь
хтось інший заважає
висказатися.
по, по питаннях.
працювати.
Я просто хочу попитати у депутатів, як вони не вважають, що ми переписуємо закони України під себе. І Конституцію, і закон про місцеве самоврядування. То що регламент той виписував хто? Юрист міської ради і ви вдвох. Тому що, а приймали депутати, я більше впевнена, що вони його не читали, той регламент. Більша половина.
Ну, ви спитайте, може, і той читав, ну що ж ви так?
А не підніміть руку. Хто читав?
Хто, хто читав регламент, хто його помнить?
Ніхто не читав.
Я читав, Олександр Васильович, чотири рази перечитав. Кожну каденцію як приходжу, читаю. І для тебе розказую.
Значить, шановні депутати, я
Щоб ти теж вивчив.
Ні, а
І ти пану
прошу, давайте ми почнемо.
питання, що ми порушили, скажіть?
вчив.
Почнемо працювати.
Якщо нічого не порушили, давайте вопрос рішати.
Ні.
Ні, просто робити генеральна репетиція.
На дорогах загального користування, пан полковник.
О?
Перше,
Ну, я рахую, що це
Дорога загального користування.
Ну то все, загально
Андрій Васильович,
порушення моїх прав.
користування.
давайте ми попрацюємо, а тоді дискусію проведемо.
Якщо ви, е, ми завтра повинні проводити е, сесійну, да.
Ні, Сергій Павлович, мова, мова йде про те, що я хотів би е, доповнити е, Аліну Артурівну з її дозволу, щоб на сесіях е, не лунала е, фраза, що ми на спільній комісії розглянули, тому нема потреби далі розглядати.
Нема потреби обговорювати і, і все.
Не, не, не лунатиме.
Ви обіцяєте.
Да.
І обіцяєте, не будете казати, що депутатам заважає.
Давайте ми працюємо, ми
Е,
І, де, і депутатам будете давати, депутатам будете давати висловитися, хто, хто хоче.
згідно регламенту працюємо, кожному три хвилини буде дано на е, розмови, але давайте тоді не, під, не підніматися, якщо вже там написано в регламенті два рази, депутат має по одному там запитанню, не більше двох разів, щоб вже дискусію не устраювати, хорошо?
ви маєте на увазі на сесії?
На сесії.
На сесії чи зараз?
На сесії.
А, на сесії, добре.
Да. Так, перше питання розглядаємо. Про внесення змін до показників міського бюджету на шістнадцять
Ну, не пора, давайте.